Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні буде відео розпаковка. Розпаковка буде теплиці. Замовила теплицю з полікарбоната розміром 3 на 6 в одного виробника. От зараз вони її привезли в розібраному стані. Як вона виглядає, скільки коштує, все зараз розповім. Можливо, комусь буде це цікавим. Так, ну ось, привезли ці ж дуги. Це цільно зварена труба тут. Основна 4 на 2 мм. Товщину вони казали буде 1,3. Не провіряли ще. Ну, можливо, провіримо. Ось так вони скручені, ці труби. Буде одні двері, і на наступній кінці на стіні буде форточка. Ось тако воно. Зараз все поставили сюди на ворота. Так виглядає. Це вже, звичайно, теплиця на наступний сезон. Зараз тільки будемо, її чоловік буде монтувати, бо ще до неї всього треба. От по інструкції будемо дивитися інструкцію на YouTube. Цей продавець, в нього є відео, як її збирати. От будемо її збирати, не я, будемо. Чоловік буде збирати, доробляти. Полки, там стелажі, це все буде дороблятися. Ну, а на початку ось так. Ну, що тут далі? Далі йдуть листи полікарбонату, не різані, різати самим прийдеться. На розмір 4 на 6 буде, тут 4 листка йде. Щільність полікарбонату 4. Також це буде теплиця з плівкою. Ну, так як вони розповідали, вона буде монтуватися всередину. Спочатку ставиться каркас, потім плівка, потім зверху полікарбонат. Так вона буде тепліша. Ну, так виробник говорить. Конденсат не буде так збиратися. Тож 4 листка полікарбонату, плівка. Це ось такі, це, ну, важке щось. Це, я думаю, якісь перемички. Я не дуже розуміюсь в цьому. І ось такий ще коробочка. В цій коробочці Різні такі штуки. Це фурнітура, я так розумію. Це я не знаю, що. Ну, все таки різні штучки. Ну, це все для монтування. Монтувати самим. Інструкції вони не приложили ніякої. Документів також ніяких нема на неї. Тобто я замовила, привіз водій, який сказав, що він взагалі не в курсі справ, що йому тільки доручили довести її. Ось він її і довіз. Що далі, то це вже буде те, що ми самі зробимо. Дивлюсь, полікарбонат стандарт якийсь. Дуги. Ще зараз вернуся до тих. Тут їх стійки ось ці. Добре, що вони зварені. Їх тут 7 штук. Ну, я так розумію, дві крайні і посередині для того, щоб ж держали цей полікарбонат. Вони ніби спочатку казали, що достатньо буде труби 2 на 2, але так як будемо робити полиці, то замовили, щоб дуги були товстіші, щоб держалося. Ну, ніби труба нормальна. Я не спеціаліст сильно по цьому, ну, можу сказати, на вигляд нічого. Коротше, отримали конструктор. Надіюсь, що всі складові є і що можна буде її скласти. Ціна ось цієї конструкції 23 тисячі. 23 тисячі за каркас, полікарбонат, плівку і набір фурнітури. І ось ще цих перемичок. Ну, надіюсь, що все буде добре. Ми її зберемо. Я буду дивитися, чоловік збирати. Там ще, мабуть, що якийсь треба буде під низ чи фундамент, чи що там. Я не дуже розуміюся на цьому. От, ну, дуже хотіла я вже цю теплицю, тож тепер маю. Будемо працювати. О, на полікарбонаті написано 10 років гарантії. Ну так. Да. Град як лупить, то буде 10 років. Ну, на цьому все. Така ось в мене розпаковочка, така покупка. Ну, не дешева, мабуть, що якби самому робити, то, можливо, це було б дешевше. Але буде так.
Ще тут є якийсь на плівці пластик ось. Не знаю навіщо. Ну там, як дивитись відео, там все вони розказують, як його вирізати, як його монтувати. Щільність плівки не вказана тут. Ну, думаю, мабуть, що нормальна щільність. Можна, звісно, її трохи, але ж це довго її дивитися. Мабуть, що захист від ультрафіолету, що вона жовта, я так розумію. Ну, ось так. Ось з цього ракурсу так воно виглядає. Симпатично. Висота 2 метри, виходить ширина 3 і довжина 6. Ну, це для мене зараз буде достатньо. От. Ну, на цьому все. Така ось розпаковочка. Кому цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Надіюсь, що буде все добре. Буду вирощувати квіти в ній і показувати вам. Надіюсь також, що все буде добре, що ця теплиця пригодиться, бо в наш такий нестабільний час живемо однею надією. Ну, це також дає свій результат якийсь, надія. Все рівно чимось потрібно жити. Тож, так. Ну, на все добре. Чекаю на ваші коментарі. Коментуйте. Ну і що? Миру нам. На все добре.